Аудіоказки українською.
Анатолій Валевський. Личаки мандрівники. Якось сидів дід Пилип, куняючи на осонні, та й намислив сплести собі личаки. Як вирішив, так і зробив. Личаки вийшли гарні, міцні. Помилувався ними дідусь і поставив у кутку під ослоном. Личакам було нудно без руху. От лівий і каже правому: «Слухай, друже, чого це ми сидимо у темряві?» «А що ж робити?» – відповів правий. «Будемо чекати, доки дід Пилип нас взує». «А як він цього не зробить, то що, так і будемо нудьгувати?» Лівий трохи поміркував і запропонував: «Гайда гуляти, підемо на білий світ, подивимося, може, знайдемо собі господаря, який буде нас носити». «А що, пішли», – погодився правий. Він визирнув з-під ослона. У хаті нікого не було, і личаки почовгали на вулицю. Гордовитий півень, що поважно прогулювався на подвір'ї, так і гепнувся на землю, здивовано глипаючи на личаки самоходи. «Кукуріку! Оце диво так диво!» – розгублено промовив він. «Личаки самі собі пішли!» А лівий і правий, зіскакуючи зі сходинки на сходинку, вибралися на подвір'я і, перетнувши його, подалися через город до лісу, тільки їх і бачили. Йдуть вони, йдуть, коли назустріч їм ховрашок біжить. «Стій!» – гукнув лівий личак. «Одягни нас, ховрашику, будемо разом подорожувати». Ховрашок понюхав личаки і відмовився. «Ні, ви для мене завеликі, спадати будете». І побіг далі. А личаки пішли шукати ще кого-небудь.
Через деякий час потрапили вони у глибокий темний яр. Там, на купі торішнього листя, давав хропака сірий вовк. Правий личак присунувся до нього поближче і почав будити. «Агов, пане вовку, прокиньтеся!» Розплющивши каламутні баньки, розбійник прохрипів.
Хто це мій сон бентежить?
«Це ми, личаки!» – дружно відповіли лівий і правий.
Чого це ви лісом вештаєтесь? Спати не даєте?
«Ми собі господаря шукаємо», – пояснив лівий. «Може, ви нас взуєте? Ми вам слугуватимемо вірою і правдою». Вовк від такої пропозиції спочатку розгубився, а потім аж загарчав.
Ви що, зовсім дурні? Чи мене за дурня маєте? Де це ви бачили вовка у личаках? Ану геть з моїх очей, бо я вас зараз у дрантя розірву.
Личаки з переляку такого драла дали, що за ними аж листя вихором здійнялося. Вискочивши з яру, вони опинилися на сонячній галявині і вирішили трохи перепочити. Тільки влаштувалися серед біленьких грициків, аж чують, хтось продирається крізь чагарі та ще й пісню співає. Затріщали кущі, і на галявину вийшов ведмідь. Наблизившись до широкого пенька, він всівся на нього, поруч з собою поставив кошика, повного стиглих суниць, і почав пригощатися, щось мугикаючи під ніс. «Бачиш, який ведмідь лагідний і великий, як наш дід Пилип», – прошепотів лівий. «Може, він схоче стати нашим господарем? То спитай його», – відказав правий. «Шановний добродію», – звернувся лівий до ведмедя. «А чи не потрібні вам нові личаки?» Ведмідь озирнувся і радісно ревонув.
Ще пак, личаки мені до вподоби.
Він нахилився, ухопив правого личака і почав приміряти. Але ведмежа лапа була дуже велика, ще й з товстими пазурями.
Личак затріщав та як заверещить. Ой-ой-ой! Рятуйте! Зараз трісну! Від несподіванки ведмідь впустив личака. Той підхопився та мерщій тікати. Лівий слідом за ним. Вони так дременули наввипередки, що й не зчулися, як опинилися на березі широкого струмка. Все, більше не хочу шукати господаря, відхекавшись, заявив правий. Лівий трохи поміркував, а тоді запропонував. Може, попливемо струмком до річки, а там вже і до моря дістанемося, побачимо далекі краї. Оце діло, кажеш, зрадів правий. Я згоден. Стрибнули личаки у струмок і попливли за течією повз очерети, уявляючи себе човнами. Через деякий час на них повилазили жабенята і почали голосно співати. Ох і добре, ох і весело було личакам, але недовго. Першим отямився правий.
Щось мені стало важко пливти,
занепокоївся він.
Підошва почала промокати. Так недовго і втопитися. Ні, не хочу я більше мандрувати. Повернуся краще додому та буду чекати, доки мене дід Пилип не взує.
Лівий нічого не відповів, але мовчки подався за правим до берега, бо відчував, що скоро бульки пускатиме. Жабенята пірнули у воду, а личаки трохи підсушилися та й почовгали додому. Прийшовши до хати, вони нишком шмигонули на своє місце. Уговтавшись, лівий з полегшенням зітхнув. Нарешті ми вже вдома. Чого це нам тут не сиділося?
Ми ж не хотіли мандрувати,
нагадав правий.
А вже ж, тільки тепер без діда Пилипа ми і кроку не зробимо, а то ще у якусь халепу потрапимо.
Личаки вмостилися зручніше і замовкли, дожидаючи того часу, коли разом із дідом Пилипом підуть мандрувати. Читав Олекса Мельник спеціально для проєкту «Аудіоказки українською».